Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 317. 4а у мінус восьмому, b у сьомому помножити на 5а в десятому, b у мінус третьому. Спочатку будемо множити числові множники. 4 на 5 – 20. А у мінус восьмому множимо на а в десятому. При множенні показники степенів додаємо а в квадраті. Б у сьомому множимо на b у мінус третьому. При множенні показники додаємо b в четвертому. Друге. 10m у мінус шостому, n у четвертому помножити на 0,4, m у шостому, n у мінус дев'ятому. Спочатку множимо числа. 10 помножити на 0,4, множимо на розрядну одиницю, просто переносимо кому. M у мінус шостому множимо на m у шостому, при множенні показники додаємо. Мінус 6 плюс 6 – нульовий степінь. N у четвертому множимо на n у мінус дев'ятому. При множенні показники додаємо. Мінус 5. M у нульовому буде одиничка. Отже, можна записати 4n у мінус п'ятому. Третє. 1 третя х у мінус четвертому, y у шостому помножити на мінус 9 х у п'ятому, y у мінус третьому. Є два числових множника 1 третя і мінус 9. 9 на 3 можна скоротити, мінус 3. Х у мінус четвертому множимо на х у п'ятому, показники додаємо. Y у шостому множимо на y у мінус третьому, показники додаємо. Четверте. Мінус 2 сьомих b у мінус шостому, m у мінус четвертому помножити на мінус 1,1 шоста b у мінус четвертому, m у мінус другому. Є два числових множника мінус 2 сьомих і мінус 1,1 шоста. При множенні двох від'ємних чисел у відповіді буде число додатне. Про мінуси забули. 2 сьомих звичайний дріб треба помножити на мішане число. При множенні мішані числа треба переводити у звичайні дроби. 1 множимо на 6 і додаємо 1, 7 шостих. B у мінус шостому множимо на b у мінус четвертому. Показники додаємо. M у мінус четвертому множимо на m у мінус другому. Показники додаємо.
Залишилось 2 сьомих і 7 шостих помножити. 7 у чисельнику і 7 у знаменнику можемо скоротити. 2 у чисельнику, 6 у знаменнику можемо скоротити. Отже, 1 третя b у мінус десятому, m у мінус шостому. Переходимо до номера 319. Подайте степінь у вигляді добутку. Перше. Добуток xy треба піднести до мінус другого степеня. Отже, окремо кожен множник треба піднести до цього степеня. Х у мінус другому помножити на y у мінус другому. Друге. А, b у мінус другому піднести до мінус третього степеня. Кожен множник окремо підносимо до мінус третього степеня. А до мінус третього помножити b у степені мінус 2 множимо на мінус 3, b у шостому. Третє. Х у мінус четвертому, y у кубі піднести до мінус першого степеня. Х у мінус четвертому підносимо до мінус першого. Показники множимо. Мінус на мінус при множенні дасть плюс. Y у третьому підносимо до мінус першого, показники множимо. Y у мінус третьому. Четверте. M у нульовому, c у мінус третьому піднести до мінус другого степеня. M у нульовому до мінус другого так і залишиться m у нульовому, c у мінус третьому до мінус другого степеня, показники множимо. При множенні від'ємних чисел отримаємо число додатнє 3 на 2 – 6. M у нульовому одиничка, отже, дорівнює c у шостому. П'яте. 0,1 а у мінус другому треба піднести до мінус першого степеня. Для цього 1 десяту краще уявити у вигляді звичайного дробу. 1 десяту до мінус першого. А у мінус другому підносимо до мінус першого степеня. Показники множимо. При множенні двох від'ємних чисел отримаємо число додатне. Щоб позбавитись від мінуса в показнику, до дробу 1 десята треба записати обернений. Отже, 10 перших у першому а в квадраті. Фактично 10а квадрат. Шосте. 1 третя m у мінус третьому p піднести до мінус другого степеня. Кожен множник окремо підносимо до мінус другого степеня. 1 третя у мінус другому. Помножити m у мінус третьому до мінус другого, показники множимо. Добуток двох від'ємних чисел дає число додатне. P до мінус другого.
Щоб позбавитись від мінуса в показнику, до дробу 1 третя треба записати обернений. 3 перших у квадраті, m у шостому, p у мінус другому. 3 до квадрату – 9. 9 m у шостому, p у мінус другому. Сьоме. Мінус 2c у мінус третьому, p піднести до мінус третього степеня. Мінус 2 підносимо до мінус третього, c у мінус третьому підносимо до мінус третього, показники множимо, добуток двох від'ємних чисел буде число додатне. І p підносимо до мінус третього. Позбавимось від мінуса у показнику. Для цього запишемо число обернене до мінус 2. Мінус 1 друга у третьому, c в дев'ятому, p у мінус третьому. При піднесенні до непарного степеня знак мінус зберігається, одиничка до кубу, двійка до кубу. С в дев'ятому, p у мінус третьому. Восьме завдання. 2 третіх b у мінус першому, c у мінус восьмому до мінус першого степеня. Окремо до мінус першого степеня підносимо кожен множник. 2 третіх до мінус першого. B у мінус першому до мінус першого. Показники множимо. При множенні двох від'ємних чисел отримаємо число додатне. С у мінус восьмому до мінус першого. При множенні двох від'ємних чисел отримуємо число додатне. Щоб позбавитись від мінуса в показнику, дріб треба фактично перевернути, записати обернений. 3 других, показник 1 можемо не писати, b, c у восьмому. До речі, 3 других можна записати десятковим дробом. 1,5 b, c у восьмому. Завдання виконано повністю.